Святослав Журовський передав на фронт понад двадцять дронів власного виробництва. Над корисною справою чоловік працює вже три місяці.
Це було, ну, моє хобі кілька років назад. Це були не еф пі ві-дрони, це були звичайні, я збирав, літав, але так, ну, це таке було дуже мінімальне хобі. І тут згодилось.
Святослав починав збирати дрони із китайських запчастин, утім дуже швидко налагодив постачання і тепер закупляє їх партіями з Європи.
Польотного контролера, відеопередавач. Це є, власне, рама, мотори, польотний контролер, який складається з двох запчастин. Це силова частина, яка безпосередньо керує моторами, і е, мозок, так, дрона. Це є мікропроцесор з датчиками позиції, акселерометри, барометри і інші, для того, щоб дрон розумів, в якій позиції він знаходиться, з якою швидкістю рухається. Також можна під'єднати додаткову периферію, як джі пі ес, наприклад, але на фронті не актуально, тому що реби глушать.
Святослав працює у муніципальній поліції, тож збирає дрони для військових у післяробочий час, інколи до світанку.
Небезпечна. Це такий свого роду наркотик, і воно так затягує. Я розумію, що, що це складно, просто, ну, збиває всі життєві ритми, бо не встигаєш відпочити, відновитися, але я думаю, що це потрібно просто.
Святослав передає авторські безпілотні літальні апарати волонтерським організаціям по запиту. На полі бою найчастіше користуються дронами тернопільські бригади.
Дуже добре, що ми можемо їх виготовляти власноруч, звичайні громадяни, громадяни не військові і не потрібно спеціалізовані заводи. Хоча було б дуже добре, якби держава це робила масово, стандартизовано, це було б набагато краще. Бо артснаряд, наприклад, не може людина зробити в себе в гаражі, а дрон може. Тому варто, варто це робити, поки, поки ми можемо, маємо якісь ресурси людські, інтелектуальні. Чому ні? Вільно такий звук, приємний, жужжачий такий шукати.
Дрон разом із батареєю коштує майже чотириста доларів. Значну частину цих грошей покриває сам Святослав разом із товаришами.
І, власне, ну, і я, я дуже багато підготовок роблю, це, це небезпечно.
Окрім цього, чоловік періодично відкриває збори.
Я зразу всім пишу, що ніколи вдома такого не...
Якщо ви хочете долучитись до доброї справи, донатьте.
Зібрати дрон не так складно, тобто все це спаяти, а от зробити, щоб він
Посилання на банку волонтера ми опублікуємо на сайті T V чотири у розділі «Допомога».